Рятувальники та лісівники, починаючи з березня місяця, перебувають у повній готовності протидії лісовим пожежам. І незважаючи на проведені профілактичні заходи, сьогодні у лісових насадженнях області зафіксовано 100 загорянь на площі понад 55 гектарів. Суха та вітряна погода лише сприяє поширенню вогню, тому ледь не щодня вогнеборцям доводиться гасити сухостій. А враховуючи той температурний режим, що тримається останнім часом, та значну кількість відпочиваючих на вихідних поблизу лісів, рівень виникнення пожеж в екосистемах залишається великим. Рятувальники не перестають нагадувати про правила пожежної безпеки в екосистемах.
Як свідчить аналіз, причинами пожеж в лісових масивах, на торфовищах в тому числі, а саме і перш за все сухої трави, загорання сухостою, це перш за все людський фактор. Тому саме, скажімо так, поводження людей з вогнем стає причиною загорань. Ну, що це може бути? Наприклад, не потушений недопалок, це неконтрольоване розведення багаття, яке в подальшому розповсюджується на більшу територію, таке інше. Тобто саме людський фактор. І тому дійсно напередодні святкових вихідних днів хотілося б звернутися до громадян області з проханням бути дуже обережним під час перебування і відпочинку саме в лісових масивах. Перш за все, взагалі хочу попросити не розводити багаття в лісі. Якщо ж так вже кончиться необхідно зробити, це однозначно повинно бути контрольовано. Є певні правила, за якими можна розводити і як розводити багаття.
Для відпочинку в лісах існують спеціальні рекреаційні майданчики, які створені для масового відпочинку населення, де передбачено розведення вогню. Захисники лісу вкотре повторюють, що лише висока культура поводження з вогнем, дотримання правил пожежної безпеки позбавить вас від біди і страждань, що приносять пожежі. Бережіть природні багатства, не дозволяйте нищити народне надбання.